Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні хочу роздивитись для вас, на що вас налаштовують камінці. Дівчата, хлопці, бережіть вуха, хто в навушниках слухають. Камінці гучно перекидаються, тож можете перемотати на десять секунд вперед. Я зараз витягну камінчики, на що вони вас налаштовують. Так. Угу. Угу. Так, дивіться, у когось з жінок, зараз поки що про жінок кажу. У вас, ви як в себе вдома знаходитесь, або та оселя, де ви зараз мешкаєте і вважаєте її своїм домом. У вас тут буде як розрив шаблонів дещо. Ви, як знаєте, будете змінювати своє відношення, своє ставлення, своє бачення до того, як що є у вас от зараз, з бажанням щось змінити. І, знаєте, робіть це, робіть обов'язково, бо від вас як якась така хвороблива ситуація буде відходити з цими змінами. От що ви собі придумаєте? Наприклад, ну, можливі для вас зміни. От ви роздивились круг, круг себе, і що ви можете зробити? Там хтось може там квітку купити, поставити якусь нову квітку, і це змінить ваш простір. От вона просто буде на себе відтягувати вашу увагу, вас переналаштовувати, ви будете дивитись на неї і будете, знаєте, настрій собі змінювати. Наприклад, там хтось може, ну там, ну не знаю, що там ви можете змінити. Пересунути меблі можете, можете ковдру якусь там іншим боком її покласти, інший колір, вже теж буде у вас там якось змінюватись настрій, поки ви там лягаєте спати під новою ковдрою, наприклад. Для когось, ну, ви тарілки можете якісь там собі купити, або одну там тарілку, чашку, і ви вже будете переналаштовуватись. Вам це важливо. І дивіться, звертайте увагу на своє оточення. Тут ситуація така, що дещо, дехто з вашого оточення може вам допомагати долати якісь труднощі. Ви і самотужки можете їх подолати, але разом з кимсь вас, вам це легше буде даватись. Для когось е, ваші хвороби будуть йти від вас. А, так, давайте я зараз скажу, а ви не лякайтесь всі підряд, бо зараз та людина, для якої це прозвучить, ви і так вже знаєте про це. Всім іншим просто от пропускайте повз вуха цю ситуацію. Про що тут? У вас повинен бути магічний захист. От він просто у вас повинен бути, бо вас пробивають. У вас як дві дірки є у вашій енергетиці, їх треба латати. Ви знаєте, що з цим робити, точно знаєте. От я зараз кажу до окремих людей, вони точно знають. Будь ласка, всі не хапайтесь за серце і не лякайтесь. Знаєте, що робити, попрацюйте з цим. Бо за вашою спиною мені я бачу образ чоловіка, який на вас лютує, просто лютує, а в житті він з вами спілкується як ліпший друг, до якого можна довіряти йому, він такий гарний, він такий класний. Лютує дуже, бо ви десь не підкоряєтесь цій людині. Будьте уважні. Так, тепер ми це приберемо. Що нам ще покажуть? Я три рази витягну, вуха бережіть. Що нам ще покажуть? Так, ага. Ой, ну тут... Угу. А вам цікаво показують. Так, дивіться, у когось кармічно вам жити в іншій оселі, яка належить чоловікові. Це ваша карма – переїхати. І у вас там, ви як знаменитою людиною станете. У вас якась публічність ваша буде змінюватись. І, знаєте, ви як, ну це є інша платформа для вас. Просто інша платформа. Чоловік цей, він насправді дуже міцна людина, але як під маскою ходить, він свою міць всім не демонструє. Але людина дуже цікава, насправді. І дивіться, про що тут ще. Багато грошей витрачає хтось на їжу, яка вам не корисна, для жінок кажу. І е, е, хтось е, тваринку жіночої статі, ну, мені так показано, е, балуєте якимись смаколиками, а їй так не можна. <laughs> На вас тут трошки сваряться камінчики, кажуть, припини то робити, ти зле робиш тварині. Та й собі хтось робить зле. Щось їсте таке, що вам воно не треба. Так, для когось, оце, що казала, вибачте, повернусь трошки, не помітила одразу, але зараз бачу. Те, що казала, що ви переїздите, і ваша публічність буде вам зарплатню давати. Ну, може, ви зміните роботу, може, ви додатково щось будете робити і вам за це будуть давати гроші. Може бути і так. Далі, що бачу, якісь листування, але це як за кордоном хтось. І це заради заробітку. І це, знаєте, таку симпатію ви викликаєте в людей, з якими ви будете працювати. Це коли ви навіть на іноземній мові будете розмовляти, англійська мова мені йде. От вам заробляти десь, це як іноземна фірма якась. Навіть кіт у мене швидко зірвався, так швидко-швидко, і щось там він швидко почав робити там за спиною. Отак і у вас, це швидко, це зненацька щось, вам якась робота, ну як, знаєте, натрапити, наприклад, на якусь зая-, об'яву, заяву, може десь свій резюме своє відправити і вам відповідь дадуть. От у когось така ситуація буде, це вас налаштовують камінчики на це. І третій раз давайте побачимо, що тут нам покажуть, на що вас налаштовують камінчики. Так, а тут симпатично, доволі симпатично. Трошки відсилають нас до минулого рядку. Той чоловік, який я казала, він дуже такий непростий, як під маскою ходить, бо не хоче себе демонструвати отак, як є.
Там як перерваний шлях був з цією людиною, або, наприклад, людина або з'являється, або зникає час від часу. Отут як трошки продовження про цього чоловіка. Дивіться, людина, коли зникає з вашого простору, він все ж таки за вами наглядає, він вас не втрачає з свого зору. І дуже такі наміри чисті до вас має. Ну, тобто людина, от все ж таки показують, що в людини зараз непрості відносини з грошима, йому їх зараз бракує. Тобто, знаєте, коли людина раніше він мав більше грошей, він впевненіше себе почував по грошах. І оця ситуація, вона йому складно зараз дається. Знаєте, коли людина хвилюється через це, це емоціонувати може через тему грошей. Хоча намагається це прикривати. І навіть, знаєте, це коли людина навіть намагається шукати в передбаченнях якісь підказки, як йому позбутись теми от, нестачі грошей, як йому взагалі розвинутись в цьому. Але й за вами може так само наглядати, десь там дивлячись якісь передбачення, якісь такі от. І взагалі-то любить вас. Тут кажуть камінчики про любов до вас. І для себе ж вас бачить теж незвичною людиною, і вашу історію кохання якоюсь теж незвичною, якоюсь магічною вважає. І е, все ж таки звертають увагу тут і для цього чоловіка, і для вас про хворобливість, от, сприйняття відносин між вами. І, ну, тут як є, є якісь обмеження, яких треба б позбутись, але людину не втрачайте. От просто людина важлива для вас, так як і ви для нього. Ви десь в минулих життях були разом. Він вас знає з минулих життів, і ви його знаєте звідти. Бо у вас тут такий цікавий взагалі розклад вийшов по камінчиках. Хочу одне питаннячко уточнити.
Так, я ж кажу, він, він абсолютно чисті наміри має до вас. І якщо у вас є дитина, то він і дитину вашу теж приймає. І симпатію, ну, це непогано симпатію має до вашої дитини, бо ви ж подобаєтесь. І, знаєте, тут, от скажу так, що тут як вас побачив, це як одразу щось відчув до вас. От як споріднена душа. От знаєте, коли аж заболіло десь там всередині. От, от просто от не можна вас втратити, не можна пройти повз, не можна е, так, щоб потім не, не жаліти. Тут дуже чиста душа і чисті наміри, і взагалі чисте кохання до вас. І е, бажання дати вам стійку платформу, щоб ви були, ну, от, ні в чим не мали недостатку. Отак. Щоб, знаєте, не хиталась у вас земля під ногами, щоб ви впевнено себе почували поряд з ним. Таке бажання бути поряд з вами і отак бути поряд з вами. От на цьому я завершую. Все, все, що могла, я вам розповіла, все, що показали камінчики. Я маю надію, що ви щось своє тут точно почули. І гарного настрою вам, гарних подій вам в життя і гарних людей вам в життя. І якщо кохання, то чистого і справжнього, і вірного. Бережіть себе і будьте в безпеці, в тиші і в гарному настрої будьте обов'язково. Це важливо кожного дня. І не дивлячись ні на що. І побачимось. Всім пока.